Вітаю, друзі! Давайте знову доторкнемось до класики. Фільтр зворотнього осмосу Organic шість та Organic шість Pump. Це шестиступеневі системи зворотнього осмосу з накопичувальною ємністю та мінералізатором. Класичні системи завжди встановлюють під мийкою, бо це, ну, дійсно не те, від чого важко відірвати погляд. Для виведення питної води після очистки на мийку або стільницю встановлюється окремий кран. В приватних будинках та оселях на нижніх поверхах вам підійде Organic шість. А якщо ви мешкаєте у багатоповерхівках, десь вище ніж шостий-сьомий поверх, тоді, мабуть, є сенс вже встановлювати Organic шість Pump. До складу системи входить поліпропіленовий картридж п'ять мікрон, карбон-блок, поліпропіленовий картридж один мікрон, мембрана зворотнього осмосу десь на сімдесят п'ять галонів на добу, постфільтр вугільний та мінералізатор. І, звісно, до комплекту входить ємність дванадцять літрів та монтажний комплект з краніком. Заміну картриджів, що перед мембраною, треба проводити двічі на рік. Мембрану замінювати раз на два роки, а картриджі ті, що після мембрани, достатньо замінювати і раз на рік. Що можна ще додати до знайомої всім перевіреної класики? Мабуть, лише те, що система Organic шість вас ніколи не підведе, бо в ній просто немає чому ламатися. Все доволі просто та працює надійно, як лопата. З додатковими питаннями звертайтесь до наших менеджерів. Щасти вам! Вдалого дня!